власні інтереси ставить вище інтересів нації, тут його треба так само усунути, навіть неважливо, якої він національності в цій ситуації. Причому тут якраз вже питання полягає в тому, що якщо людина сама виводить себе за рамки нації, якщо вона виходить, сама себе виводить з цієї спільноти, то тут його етнічне походження вже не грає ніякої ролі, якщо він сам добровільно зрікається своєї нації. Тому тут оці от аргументи, а він етнічний українець, а ви там проти нього. Ні, якщо він зрадник, наприклад, то немає ніякої тут, скажімо, небезпеки в тому, що його треба називати зрадником. Тут, власне, його свідомий крок по відходу від нації це спричиняє. Наступне, це різниця, наприклад, між націоналізмом і таким поняттям, як патріотизм. Тобто патріотизм – це не ідеологія. Патріотизм – це певне поняття, яке характеризує таку симпатію, прив'язаність до певної там території, скажімо так. Тобто патріотизм – це територіальне поняття більше. Націоналізм – це, власне, спільнота, це уявлення про певну спільноту. В той час як патріотизм – це, як кажуть, я патріот города Одеси, там, чи я там патріот Борщаговки, чи там я патріот там своєї школи, чи там я патріот Кока-Коли, там, чи ще щось таке. Ну це якби просто от щось мені подобається, от я патріот там того-то або ще чогось. Тобто фактично це нічого не означає в реальності. Ми маємо говорити про те, що патріот – це, ну, в нашому, що ми розуміємо під патріотизмом? Патріотизм – це от первинне почуття, яке виникає в людини, коли вона ще, ну, не усвідомила себе націоналістом. Вона починає з того, що вона усвідомлює себе патріотом. Тобто вона усвідомлює природним чином, інстинктивним чином. Вона відчуває, що оскільки, наприклад, ці люди, які її оточують, це люди, які мають таке ж саме походження, як вона. Якщо вона, скажімо, відчуває любов там до власної природи, до власної мови, до власних звичаїв, то в неї формується патріотизм, абсолютно здорове почуття. Але патріотизм сам по собі він ще не є націоналізмом. Націоналізм – це вже політична ідеологія. Вона саме політичними методами себе окреслює. І от в той момент, коли патріотизм переростає в націоналізм, це позитивно. Але патріотизм може і не перерости в націоналізм. Більше того, він може навіть получатися з антинаціоналізмом легко. Коли людина, яка просто от їй подобаються українські пейзажі, подобається навіть українська мова подобається. О, вы можете со мной говорить по-украински, мне очень нравится, как вы говорите, там, ну, вот, мне нравится эта мова ваша нравится і так далі. Це нема питань, може таке бути, але це не націоналізм, це просто от людині подобається щось. Це, скажімо, ну, нема тут ніякої політичної нічого. Людина може дуже полюбляти українську кухню, але при цьому, наприклад, діяти в інтересах інших націй або навіть знищувати українську націю. Так само, як комусь може подобатися японська кухня, але це не означає, що він японський націоналіст і так далі.
Тобто питання полягає просто в тому, що ми маємо розуміти, що от коли хтось починає там говорити: о, та він такий націоналіст, він там українського прапорця причепив собі на машину, там, або він там ходить на футбол, там, о, Україна, Україна кричить. Це не націоналізм, це просто, ну, патріотизм, да, нічого поганого нема, що він там український прапорець причепив. Але на цьому робити висновок, що він там от, його треба президентом обрати за це, там, або от він то там буде за українців тепер, от він там спуску не дасть. Ну це вже якби, ну, просто відсутність нормального такого логічного мислення. Тобто з патріотизмом зрозуміло. Тобто це первинні такі от прив'язаності, первинні почуття, які в принципі переростають потім в націоналізм. Вони мають в нього перерости, але можуть і не перерости. Далі це, власне, ідеологія, ну, можемо так сказати, я от багато тут говорив на минулій лекції про державництво так зване. Тобто, от державництво – це дуже цікава річ. От нам дуже часто говорять, це теж, це не ідеологія, це просто певна така характеристика. От нам говорять, от мають всі об'єднатися державницькі сили. Ну, питання полягає в тому, що таке державництво. Держава в розумінні націоналізму – це просто інструмент здійснення в інтересах нації. Це інструмент в руках нації, заради її інтересів. Тобто є сьогодні держава українська формально, але вона не українська реально, за змістом. Наше завдання цю державу зробити українською, тоді вона стане нашим інструментом в наших руках. Сьогодні ця держава навпаки репресує переважно українських націоналістів, а не там допомагає їм. Тому зрозуміло, що ми маємо говорити про те, що ця держава нинішня, абсолютно олігархічна, абсолютно антиукраїнська за своєю суттю, яка не проводить жодних українських дій, вона, ну, як, що значить державництво? Вон зараз Янукович став президентом, та він зараз найбільший державник, тому що він апарат очолив цей весь. Він все очолив економічну систему всю. Чого б це йому бути зараз не державником? Йому подобається антиукраїнська держава, яка пригнічує українців, він на її чолі. Чому він має боротися з цією державою? Навпаки, він буде з нею, скажімо, всіляко підкріплювати владу цього репресивного апарату. Якщо ми говоримо про державництво в нашому розумінні, то це боротьба за національну державу, власне, в повноцінному сенсі цього слова. От така держава нас влаштовує, наша держава, українська за змістом. Якщо ж це просто там якась держава абстрактна, то це не значить, що просто от, ну, треба її підтримати тільки тому, що це держава. Це тут питання дуже тонке. Ми виступаємо за корінну зміну цієї держави. Тобто державу в нинішньому її економічному, соціальному, політичному змісті нас не влаштовує. Нам потрібна інша держава, нам потрібна українська держава, в якій українська нація зайняла би панівне становище. Тому ми маємо, власне, про це говорити в першу чергу. Потім ми беремо поняття, наприклад, консерватизму, от ідеології консерватизму.
Багато є спекуляцій на цю тему, тому що традиційно націоналізм, ну, в більшості випадків відносять до правих ідеологій, і одразу там же ж в правих ідеологіях чомусь і називають і лібералізм, і особливо часто консерватизм. Хоча, ну, якби націоналізм однаково далекий як від комунізму, який є лівим, так і до консерватизму і лібералізму, які формально чомусь їх називають правими. Тобто, в принципі, якоїсь того, що поєднувало, я, чесно кажучи, перед лекцією сидів, думав, я не знайшов реальних точок перетину. Тому що в реальності консерватизм – це просто ідеологія, яка виступає в двох іпостасях. Або це ідеологія просто відновлення феодалізму. А як я вже почав лекцію з того, що феодалізм і нація – це як, ну, речі, які мало суміщаються між собою. А з іншого боку, якщо це ідеологія в сучасному вигляді, як просто ідеологія збереження капіталізму і, значить, оборони там олігархії, і при цьому максимального, скажімо так, повільності суспільного розвитку, уповільнення і максимального зменшення його інтенсивності, то, звичайно, так само я абсолютно не бачу жодних точок дотику з націоналізмом, який є революційною ідеологією. Націоналізм завжди виступав як ідеологія, власне, розвитку, як ідеологія динаміки. Якщо ми говоримо про консерватизм, то це, ну, м'яко кажучи, так сказати, ідеологія, яка взагалі навряд чи має якусь тверду цінність, на якій вона базується. А це скоріше просто або там туга за давно минулими часами, які ніколи не повернуться, або намагання просто пригальмувати розвиток суспільства сучасного. Тобто, за великим рахунком, абсолютно всі консерватори, ідеологи консерватизму, вони завжди просто в жахливо, там, ледь не матерному такому жаргоні про націоналізм писали. Тому що для них націоналізм – це була ідеологія, значить, яка знищила їх прекрасний райський феодалізм. Тобто, фактично, ненависть до націоналізму була у них, ну, навіть більшою, ніж там вони критикували комунізм, наприклад. Тому що комунізм вони так якби визначали там за своїми якимись такими критеріями, але саме на націоналізм вони найбільшу желчь пускали, тому що націоналізм для них це була там варварська ідеологія, там, яка забрала в нас владу, там, віддала народу. Як можна народу віддати владу? Народ це ж бидло, ми от розумні тут тільки і все. От, ну, з такою риторикою я абсолютно не розумію, чому ми маємо з ними мати хоч щось спільне. Потім, значить, питання полягає в наступному. Є таке поняття, як шовінізм. Тобто часто теж використовують в контексті з націоналізмом. Тобто націоналізм, звичайно, і шовінізм – це речі різні. Тому що націоналізм – це є ідеологія, яка має на меті, власне, реалізацію національних інтересів, яка має найвищу цінність націю. В той час як шовінізм – це є просто певна, скажімо так, крайня ступінь ненависті до інших націй або взагалі до інших народностей. Тобто в цьому розумінні Наша діяльність, вона не ґрунтується на ненависті там до когось. Вона ґрунтується до любові до своєї нації і до дій, власне, в її інтересах. Якщо в інтересах нації буде, наприклад, війна, то значить це буде виправдана війна, якщо вона дійсно буде в інтересах нації, а не в видуманих якихось інтересах. Якщо ми говоримо про те, що ми просто маємо всю свою діяльність звести до того, що ми